Всім привіт! З вами Дан, і це у нас сорок друга частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає нашу гру велику кількість нових чобіт. Ось частина з них, і ось ще одна частина. Їх, звичайно, тут трішки більше, зараз я покажу. Ось. Але я вибрав найголовніші. Давайте почнемо. Беремо, наприклад, ось ці, та давайте п'ять візьмемо. Також ще лаву і слимаків. Почнемо з перших чобіт. Вони мають ось такий крафт. Одягаємо. І тепер падаємо в воду. І дивіться, вода просто пропадає. Тобто наші чобітки, вони просто поглинають цю воду. Але потім вона, звичайно, з'являється знову. Але ось такі от цікаві чобітки. При простому крафті, ну, звичайно, треба знайти губку. Але крафт доволі непоганий. Так, тепер міняємо на ці. Вони дуже схожі. Крафтяться вони наступним чином. Одягаємо їх. Але вони вже будуть поглинати не воду, а лаву. Давайте я тут розілью. Так, лаву. І тепер просто... І ось, вона щезає. Ще раз розілью, давайте десь на піскові. Просто йду, все, вона пропала. От такі от прості чобітки. Перейдемо до наступних. Мають вони ось такий крафт. Це в нас незеритові чоботи, також тризубець. Що ми можемо? Коли в нас буде якийсь там, ну, наприклад, слимак. Давайте якось побільше. І ми його б'ємо. Його моментально буде бити блискавка. Давайте ще раз. Ось. Один раз вдарив, наступний. Тобто постійно буде вдаряти блискавка. Крафт, звичайно, тяжкий, але здібність доволі прикольна. Так. Це в нас такі, ну, цікаві чоботи, але не знаю, навіщо вони. Вони будуть нас притягувати до дна. Ось, наприклад, я падаю. І мене тягне до дна. До дна. Ось, дуже важко випливти, поки я не буду плавати нормально. А якщо просто в такому положенні, то це дуже повільно. Прям дуже. Не знаю, навіщо це вам, але такі чобітки є. Оце в нас дуже цікаві чобітки, до речі. Чобітки Ендер Дракона. Мають ось такий крафт. Ну, крафт, звичайно, непростий, адже треба йти в край. Але що ми можемо? Так, забув їх одягнути. Наспавнимо якихось тут слимаків. І тепер клацаємо кнопку Б. Ну, за замовчуванням стоїть кнопка Б. Це здібність наших чобітків. І ми можемо випускати ось такі ось снаряди. Самі по собі снаряди не, не наносять ніякої шкоди, але вони створюють ось це от дихання дракона, яке наносить доволі непоганий зараз шкоду. Ось по шість, по чотири. Тобто ми можемо так закидати тут все. Дивіться, як воно гарно летить. Ну, отакі чобітки. Переходимо до наступних. Що в нас тут є? Давайте відразу візьму чотири, п'ять.
Та відразу всі візьму, напевно, щоб було зручніше. Далі в нас ідуть е, чобітки візера. Мають вони ось такий крафт. Крафт тяжкий, потрібно вбити як мінімум трьох візерів. Одягаємо їх. І тепер що ми можемо? Вони дуже подібні на попередні чобітки, адже ми можемо клацаємо B, і ми запускаємо голову візера. Вона зносить по вісім одиниць шкоди. І ми можемо так на дальні атаки, дивіться просто, зараз в того слимака спробую попасти. Ось, мінус вісім. І ще плюс до цього накладається ж висушення. Переходимо до наступних. Це в нас такі от е, також цікаві чобітки. Використовують в крафті три лука, залізні чоботи. І тепер дивіться, клацаємо B. І ми просто випускаємо стріли. Поки я ще раз не класну B, будуть випускатись ці стріли. Класну B, все. Плюс до цього ми можемо зібрати ці стріли. Тобто, скоріш за все, в режимі виживання вони будуть витрачати саме власні стріли, ті, що у вас є в інвентарі. Так. Далі в нас ідуть от такі от, ну, прикольні, в принципі. Зараз покажу крафт. Е, тобто три пера, також синій лід. В чому плюс цих е, чобітків? Ну, плюсів, в принципі, немає. Адже ми можемо швидко пересуватися, це, звичайно, дуже класно. Але зараз я зажимаю клавішу W, але коли я перестаю зажимати, тобто не рухаюсь, я все одно йду. Тобто ці чобітки мають назву якось неконтрольовані. Так, вони роблять тебе неконтрольованим, тобто ви самі будете рухатись кудись в якусь сторону. Ну, це, звичайно, не дуже прикольно. Так, далі в нас такі чобітки, які дозволяють нам літати. Крафт, звичайно, ну, три літри, тут ще ось таке от щось з мембрани фантома. І ми можемо, типу... Так, зараз потрібно прибрати дощ. Тобто ми зможемо, типу, як літати, по суті. Далі в нас ідуть от такі от. Е, доволі цікаві, звичайно. Так, зараз потрібно відлетіти. Чобітки, які крафтяться наступним чином. Ну, а ці от отак крафтяться. Ми зможемо, типу, як караб... карабкатись по стінам. Ось, давай. Ось, поліз. Але пересуватись просто так ходить, ну це дуже тяжко, дивіться просто. Я просто застрію і все. Але пересуватись по стінам, як на якусь там гору вилізти, це, ну, це запросто. Тут нічого складного не буде. Так, далі в нас ідуть а, такі от чобітки, <laughs> які крафтяться, ну, доволі тяжко. Адже ось скільки золота використовується. Нам назавжди накладається швидкість один. А також, коли ми будемо стрибати, зараз, я думаю, вже бачите це. Так, ось ще раз стрибну. Я буду, типу, летіти.
Ну, доволі прикольно. Так як на елітрах, тільки повільніше, напевно. Так, далі в нас ідуть чобітки, які накладають на нас схожі ефекти. Ще більше ось таке от уповільнення при падінні, а також швидкість також проста. Мають вони ось такий крафт. Тобто їх ми можемо лише знайти. Далі в нас ідуть ось такі от, ну, в принципі, прикольні. Ми можемо так само зараз. Той самий ефект. Типу, оце що стрибаю і отак повільно лечу. Але плюс до цього ще ось так якось цікаво рухаюсь. Швиденько. І останні чобітки з першої скрині, це в нас е, чобітки з черепах. Мають ось такий крафт. Що вони нам дозволяють? Дозволяють вони нам швидко плавати. Зараз іду в воду. І пливемо. Тобто плаваємо ми десь в рази два швидше. Напевно, десь так. Плюс до цього ці чобітки ще на десять відсотків знижують шкоду від падіння. Так, я думаю, це все ми можемо прибрати, крім яйця слимаків. Далі в нас ідуть, ну тут багатенько, звичайно, зараз спробую швиденько про кожну розказати. Перші в нас ідуть дуже прості чобітки, мають ось такий крафт, але крафт тяжкий, тому що це в нас, дивіться, ось так, ось так потім, потім ще ось так, тобто дуже багато кругляку. Але нам дається квапливість другого рівня, але й повільність другого рівня. Будемо дуже повільно ходити, але швидко копати. Більш нічого цікавого в них немає. Далі в нас ідуть ось такі от чобітки, які дають нам подвійний досвід при вбивстві когось. А, потім, оце в нас цікаві чобітки лавові. Мають ось такий крафт, і що буде? Ми, ми, ми зможемо ходити по воді, і вона буде перетворюватись на камінь, іноді на кругляк. Ну тут все просто, я думаю. Ви не зможете більше впасти в воду, і все буде прикольно. Так, далі в нас ідуть обсидіанові чобітки. Мають ось такий крафт. І вони просто будуть відновлювати речі, які є в нас в інвентарі. Не дуже цікаво. Переходимо до наступних. Льодяні. Вони дозволяють нам взагалі, типу, як краще ходити по воді, по льодові. Але загалом то вони просто перетворюють воду на тимчасовий лід. Ось, він дуже швидко розтає. Це дуже, дуже схоже на зачарування, яке вже є в Майнкрафті. Так. Оце, до речі, цікаво. Так, зараз потрібно поставити день, бо саме ця частина модів для народу в нас доволі затягується. Одягаю ці. І ось що буде. Тобто, скрізь такі м- нетверді, є навіть блоки, щось таке, я зможу провалюватись. Ось такий крафт.
Тобто через деякі блоки зможу провалитись. І так само випливти назад. Ось я, ну, дивіться, по льодові просто можу спокійно плавати, типу. Наступні в нас молочні чобітки. Мають вони ось такий крафт, ну, відра молока, тут все зрозуміло. Коли ми будемо там клацати клавішу B, то вони будуть забирати всі в нас ефекти, що є. Ну, тут все зрозуміло, я думаю. А оце от цікаві доволі чобітки. Мають вони ось такий крафт. Так, вже одягнув. І клацаю клавішу B. Ендер чобітки. Ми зможемо на вісім блоків отак телепортуватись спокійно. Тобто я, я просто зараз заклацаю клавішу B. І я можу швидко отак от пересуватись. Оце от круті чобітки, якщо чесно, такі б я обов'язково зробив би виживання. Так, що в нас тут далі? Так, швиденько переглядаємо ці, бо у нас вже все затягується. Далі у нас ідуть такі слаймові чобітки. Вони просто будуть зменшувати шкоду від падіння. Тут нічого цікавого. А, так, навіщо я їх одягнув? І знову йде сніг, потрібно прибрати. Так. Це у нас чобітки Блейза. Мають вони ось такий крафт, вони нам дозволяють ходити по вогню, ну просто не отримуючи ж ніякої шкоди. Їх я також одягнув. Це в нас якийсь... Е, використовують в крафті динаміт, так, чобітки. Вони просто будуть, типу, як невеличкий вибух робити, коли нам буде наноситися якась шкода. Це у нас чобітки, типу, просто щоб, ну, мають вони ось такий крафт. Просто щоб їздити по льодові, при клацанні Shift. Ось, клацаю Shift, і я трішки проїжджаю отак. Ну, в принципі, такі собі, звичайно, чобітки, але, в принципі, прикольно. Так, переходимо до наступних. Це у нас призмаринові чобітки. Мають ось такий крафт, і вони нам дозволяють дуже швидко пересуватись під водою. Тобто, ось, я просто, ну не знаю, навіть літаю, по суті. Та навіть швидше, ніж літаю. Дуже швидко. Це, звичайно, не ті чобітки, що використовували черепах. Так. Це у нас доволі цікаві чобітки, які дозволяють нам... М- тобто ось, зараз покажу крафт. Крафт, звичайно, непростий, незеритові чоботи, незеритовий меч. Вони нам допомагають, коли ми будемо не попадати по ворогам. Зараз, ось. Ось, я б'ю десь сюди вправо, і я все одно по ньому попадаю. Тобто така от кілаура, тобто такого плану. Так, і передостанній з цих, що я взяв, ми їх одягаємо. Це у нас чобітки Локі, мають вони ось такий крафт. І що вони нам дозволяють? десять секунд, якщо ви стоїте нерухомо, ви будете повністю невидимі. Зараз. Все, мене не видно. Можу крутитись, все нормально, ніяких ефектів, нічого такого. Але коли я тільки ось кудись піду, все, я знову видимий. Так, це знімаю.
Оце от цікаві такі доволі чобітки, адже мені накладається швидкість другого рівня. Ось такий крафт. Крафт, звичайно, непростий, адже ці всі речі ми не можемо скрафтити. Тобто я начебто лечу ось, дивіться. Ну, прикольно, в принципі. Так, і останні там чобітки. Скільки їх тут? Чотири пари. Давайте підемо по черзі. Так, ось такі у нас чобітки. В принципі, прикольні, але цікавого лише те, що ми можемо отак от взлітати. Так, зараз ось я лечу, лечу, лечу і падаю. Десь на блоків так двадцять, але це нормально, прикольно. Крафт я вже показував. Так, далі в нас ідуть ось такі от чобітки, надають нам слабкість і швидкість. В принципі, прикольно, але на мою думку, краще вже скрафтити ті чобітки, що дають просто швидкість. Десь тут були в цій першій скрині тоді. Передостанні чобітки. Вони надають нам швидкість. Так, і скрафтити ми їх також не можемо, лише знайти. Ну, а також ось такий от цікавий ефект, типу, ось я можу стрибати постійно. Оце от прикольно дійсно. Ну, зараз це я вже лечу, це я вже в креативі лечу. Так, як мені впасти? Ага, ну прикольно, в принципі. Тобто ми можемо стрибати, відштовхуючись від повітря. Нормально. І останні чобітки, це у нас чобітки саламандри. Вони нам надають, ну, просто велику кількість ефектів. Зараз ви побачите, скільки їх всього. Он, справа вгорі, я думаю, вже все видно. Чобітки саламандри, вони крафтяться отаким от чином. Ну, тут все просто. Це, звичайно, скрафтити не можна. Лише знайти там, отримати. І ось це от також не можна скрафтити. Але, ну, подивіться на ці ефекти, скільки їх тут. Ну, три, шість, дев'ять, дванадцять, ну, їх дуже багато. Приплив здоров'я третього рівня, дуже корисні ефекти, до речі. Що тут? Відновлення, ну, це взагалі. Я думаю, найкращі чобітки, що тут є. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!